Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити таку прекрасну гру, як The Joy of Creation Story Mode. Минулого разу ми з вами пройшли нарешті рівень, як він там називається? Bedroom, ми з вами пройшли Bedroom. А сьогодні у нас з вами буде Living Room, я мільком там що-то знаю, як воно буде, так що давайте з вами глянемо, як воно буде гратися. Трошки я так сходу, блядь, тільки проснувся, зразу пішов писати, так що
You really think it was a good idea letting him stay?
Well, it's not like he was in any condition to do anything. Did you see his clothes? It's like he came out of a bonfire.
I mean, I could have got like an ambulance, maybe dropped him off near a hospital would have been better.
я ніхуя не понімаю, <laughs> ну давайте послухаємо просто потому, що чому би ні. Ну, а може там якийсь інглішман у нас появиться в чаті.
I just don't think I feel comfortable with a complete stranger just ending up sleeping in our house is all.
Ой, в чаті. <laughs> Я не стрімер, я вообще-то это. Ну, ви поняли.
Oh, honey, are you worried about the kids?
Якщо не хочеш слухати, просто перемотай, тому що я ніхуя не понімаю, блядь.
Of course I'm worried about the kids. He's sleeping right next to them. How can I not be? What if he's faking, Val?
We could stay here to make sure nothing happens, if you're that worried.
All night?
<laughs> Of course, all night. Come on, don't you want to spend time with me more? You are done updating your site for the anniversary. How about we just sit here in the living room and watch some TV while we keep an eye on the kids?
I mean, sure, I guess. Yeah, I guess we could do that. I've just got to go make sure one more time nothing's wrong, all right? I'll be right back.
<laughs> Okay, I'll just stay right here. But don't take too long. <laughs> You worry too much.
Так, я... О, пошла возня.
What was that?
Я надіюся, що це вже кінець інтро, тому що ці вічні інтрухи The Joy of Creation, був би я інглішманом, я міг би це все діло перекласти, це було би круто. Так, а це ВСД це... А, ходить уже можна, серйозно. Space встать, і... А, і або сісти. Що лівий клік, що то там interact. Ну давай, а можна... А, continue, все. Я боюсь. Аж...
Hello? Is someone there?
Йобаропо, воу-воу-воу!
If anyone can hear me, please respond immediately.
А що за... Так, спокійно.
Who is it? What in God's name is going on?
А що за...
Immediately.
Who is it?
Коротше, брат, не кричи, хуй з ним, будем не знать. <laughs> Будем не знать, що робить. Постав я на середній, не знаю, в мене на епіках все було прекрасно завжди, а тут що-то лагать почало. Значить, Фредді. Фоксі.
Нічого не поняв. Ні, у мене є догадка. Типа якось орієнтуватися тут на всьому, що відбувається, і ставить на паузу це все діло. Ну, я надіюся, то, що я ставлю на паузу аніматронік, а не просто відос. Хоча дивись. А я не знаю, <laughs> не дивися, чим дивитися. У нас є батарея, я надіюся, вона ніяк не цей. Та, ну ладно. Давай ми візьмемо. І давай ми зробимо так от. Просто будемо держати Фредді. Не знаю. А, па-па-па-па, диви, двигається, значить, походу, на паузу його ставлю. Фоксян. Я не їбу, наскільки він близько до двері. Але ми поки що Фредді будемо держати на поводу. Дивимося. Бля, подходи. І що? І куди? Бля, сюди? А де він? Ну, походу, тут. Бігом, блядь! Ну він тут, да? Ну, по логіке вещей должен тут бути. Мене немає. Мене немає, блядь! Так, все заебись, все, ми все поняли. А тут що? Тут, мені кажется, тут буде або Чіка, або ще хто-то. Так, ладно. Сядь, дивись. Значить, дивись, ми будемо держати Фредді. Ми ставимо на паузу Фредді, значить, держим, держим, держим. І все буде прекрасно. Я дуже здивований, те, що ми з тобою з першого разу це все діло змогли розібрати. Це прям мене дуже радує. Бляха, я нічого даже не робив. Я то встав, встав ось сразу сходу, блядь, пішов. Хто? Я прям чув звук якийсь, наче хто-то став і що то там, блядь, елібонькає. Я от тільки проснувся, короче, і сходу ось, даже нічого не цей. Купив води, щоб попити. <laughs> Потому що пить хотів пиздец. І все. І пішов писати відос. Я не голос не розпівав ніяк, я нічого не робив. Так що звучать я може як: Блять! Бистріше! Так, і це зараз мудак сюди прийде, да? Так що да, короче, я з голос якось не цей, не ставив, скажімо так, да? У мене це все діло зараз в процесі.
Блять! Єбать, ти мене налякав, то, а? Ага. Красота, давай глянем. Мені кажется, кто-то прийшов. Ой, блядь. А що делать? А що делать? Типа ховатися? Ну його немає на камерах, я хуй знаю, що робити. Мені ж пізда щас буде. Не надо, мене немає, немає. Бля, що, правильно? Быстро! Медведя держим, держим медведя. Фоксі. Блядь! Що ж ти робиш, то, блядь? Быстрее, уходь отсюда нахуй! Ти йдеш? Ага, за що? Бля, я поняв, я все поняв, я все поняв. Тільки я не знаю, як узнати, що заяць уже прийшов. Там вроді якісь звуки є, мені здається, вони якось зв'язані з тим. Ну, у нього, походу, стадії якісь є, тому що я не знаю, ну мені так здається. Так, ну дивись, ми держимо медведя на паузі завжди. Тому що отак от. Блять, якісь звуки постійно боюсь, що ззаді якась хуйня зараз вилізе, і все, і все. <laughs> І капець. Так, давай глянемо. Блять, бачу, тебе ж дурік. Я ж тебе бачу. Фоксі? Нормально. Пауза. Так, стой, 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 сука, щоб я, блядь, не двигався. Ага, походу цей мудак ззаді підійшов. Мені може здаватися, але, по-моєму, він підійшов. Блять, от якщо він зараз не вовремя появиться, то це все, це біда. Ага, Фоксян. Давай. Блять, як вони лякають, сука. Біжи. Давай бистріше, бо щас цей мудозвон прийде, то а? Ну, перед його заходом я чув якийсь стук. Я думаю, він буде і в наступного разу. Ага. Ого! Ти що, їбанутий? Ага. Все, заебись. Я надіюсь, що більше нікого немає тут. Тому що якщо що хто-то, блядь. <laughs> О, третя година ночі. Якщо ще хто-то буде, то мені здається, нам піздець.
Так, понятно. Все чітко, все хорошо. Що це, блядь? Ти що, їбанута? Пізда. Воу, воу, воу! Фу, йобани голова ти, блядь. Ні, ну Фоксяна я вже не так сильно спугався, <laughs> тому що я, блядь, ждав, що там я чув, що хто-то зайшов. Подожди, а де куриця? Так, коротше кажучи, мені довелося відійти, так що, да. Закрою лицо нахуй. Коротше, поки я сидів там і займався дуже важними ділами, я встиг трошки обдумати той факт, те, що, можливо, від цієї чіки можна сховатися аналогічно, як і минулий раз. Тобто, вона, по-моєму, з'явилася десь тут, і, в принципі, або на неї не треба реагувати, або просто треба встати і відвернутися отуда куди-то. Спробуємо, навірно, другий варіант. Не знаю, може вона спавниться в різних місцях, буду слухати, намагатися якось в наушниках. Значить, Фредді ми ставимо на паузу, чекаємо там, що з Фоксяном буде. Дивимося. А, хорошо. Я поки що не орієнтуюся, чесно кажучи, в тому, що взагалі от в цих коридорах відбувається, йде от. Ну, знаєш, там якийсь орієнтір, типу, ага, от ось ще половина йде до моєї двері. Такого я поки що тут не навчився робити, так що да. Трошки оці от розговори, блядь, за 300, які мене от вивели від записі, скажімо так. <laughs> Вивели, в принципі, мене з толку, я вже забув говорити, блядь. Так, походу, Фоксян підходить уже. Він прям близько. Да, Фоксян близько. А також, наскільки я замітив. Опа. Наскільки я замітив, отой от дурік, да? Він, у нього, походу, чи стадії, чи. Ну, коротше, там і звуки. І ці звуки палять, коли він підходить і коли не підходить. Так, дивимося. Щас це я буду йти, да? А, тепер оця чіка, вона мене виморажує піздець, тому що я її боюсь, блядь. Вона мені може мало того, що обоссать цю маліну. Не надо! Не зараз! Не зараз! Я тебе прошу. Не зараз. Пізда. Ну, давай глянемо. Бля, чуєш, не это. Давай глянемо. Так, Оксян іде. Фредді тут. Цьому дозвону ми держим.
Бля, підійшов. Підійшов, сука. Ага. А, він тільки явився, все, заїбо. Так, Фоксян іде. Фоксян близько, Фоксян прям близько-близько. Блять, цей мудик подошов ближче, йоба. А ну. Главное, щоб щас не явився прям тут. Ага. Непонятно, давай хоть. Заебись. Иди нахуй, я не буду открывать. Я тобі не открою нічого, блядь. Хуйця ти ще соснес, а не, блядь, это, получишь мене. А, я бачив те, що є поход. Ай, блядь, подошов мудак. А, сама остання стадія, це, по-моєму, коли він прям дивиться тобі в замочну скважину. Блядь, не пугай мене. Давай глянемо. Ага. Бля, подошов. У, сука. А може тут заникатися? Ти зайдеш або ні? Подошов. Я надіюсь, я хорошо заникався. Блять! Ну, я ожидав, в принципі, блядь. Сука, я от ще перекусив трошки, поки там тараторив сидів. Я боюсь, що я щас можу виригатися все нахуй. От чесно, може, це щас неприємно якось прозвучить, але, блядь, ну по суті же. Мені страшно, йоба. Мало то, що воно сикатне себе по собі. Іди нахуй. А мало то, що воно сикатне себе по собі, так і ще й это. Ще й не знаю, що робити. Так, значить. Цим понятно, цим понятно, цим понятно, не знаю, що ще розказати вам. Давайте дивитися сразу на телек. Ну, по традиції ми. А, ну вони одновременно появляються. По традиції ми Фредяна держим, держим. І треба просто дотримуватися плюс-мінус понятної стратегії. Подивився в камеру, <laughs> глянув, що де і хто і як. Держиш Фредді, подивився на зайця. Обратно. Що робить Чіко, я до кінця не розумію. Ну, будемо пробувати, коротше, якось відворачуватися, я не знаю, що то мутить з цією всією фігньою, тому що. Ну, а як по-іншому? Іншого варіанту немає у нас. Так, сюди дивитися нема сенсу. Давай поки за телеком посидимо. Чіка з'явилася, я так розумію, у нас о третій ночі. Я думаю, то, що зараз її чекати немає сенсу прям взагалі. Ну, плюс-мінус тут це скриптово, так що понятно. Но я вже. Опа. Якісь, блядь, піски, віски. Я вже плюс-мінус орієнтуюся, де вони там ходять. От що, ну Фоксяна я вже розпізнаю, де він там і що він там. От зараз він, да, він зараз на підході. Давай зараз. Вот так от.
Три. Ага. Бля, вони так вибивають двері, іноді сикотно. Ти думаєш, блядь, неужели цей мудак зайшов? А ну. Так, Фредді. Ага, Фредді на підході, хорошо. Ну. О. Так, ну посерили, понятно, хорошо. Тут все хорошо. Фредянан, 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 ми сейчас його тоже будемо стопировать. Давай сейчас поглянемо, що у нас тут. Тут у нас поки що ніхуя, і слава богу, блядь. От курицю я сейчас боюсь більше всього, тому що я не знаю, що від неї очікувати. Ні, я знаю, <laughs> що не очікувати, піздюлей. Але як з нею боротися, я до кінця не розумію, це чисто догадки зараз. Ну, коли вона з'являється, я так поняв, цей... Ай, блядь, прийшов! Коли вона з'являється, куриця, то якісь жорсткі звуки, візги починаються і так далі. Ну вона чисто лякає. А, блядь, прийшов мудак. Вона чисто лякає, це прям радує. Ну як, ніхуя не радує. Але хоча б вона не обнуляє весь прогрес. Уже хорошо. Ага. Підійшов, блядь. Я надіюсь, таймінги не просрав зараз, і цей не зайде прям щас. <clears throat> Угу. Сюда. І... Бля, надо було глянуть на камеру, подивитися, що там, як там. Сука. Підійшов, блядь, підійшов, мудак. Ага. Сейчас дивимося зайця і дивимося на камеру. Блядь. Так, ну це ще не последня стадія. Ага, піздарулю. Підійшов. Давай, заходь. Пожалуйста, заходь, блядь. Дивимося. Фоксян, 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 блядь, Фоксян, Фоксян! А, Фоксян на подходе. Все, держим. Нормально. Друга година ночі. Блядь! Вставай, давай, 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 давай!
Ага. Я замітив, коли підходжу до Фоксяна, то якийсь гул, цей амбієнт пропадає. Не знаю, чим це зв'язано. Але все одно таке чувство, що то не то. Що то зараз хуйово все буде. Блять! От пізда! Пізда рулю! Ну я, блядь, не знаю, <laughs> це було не так вже неочікувано, тому що поки роздуплився, то піздець. Я вже успів і побачить його, блядь, і почуть, і понять, і вообще, і прийнять. Фу, йобаний ти рот. Ну давай ще раз, давай ще раз. Як же ж тяжко на журі і на душі.
Hello?
І все, отстань. Так. Ну, в принципі, понятно все. Я просто треба якось правильно держати таймінг між тим і тим. Короче, <laughs> ладно, я поки що сам не розумію, як це проходить. І я надіюся, то, що все обійдеться тільки оцими чотирма мудаками, тому що якщо буде більше, ще хто, то не знаю, там, блядь, якийсь Голден Фредді. А це вже хуйово. <laughs> Я не знаю, тому що, ну, я б не сказав, що це тяжко, але воно зайобує трошки. Ну, я не знаю, типа, ти, ну, якось хочеш все зробити по красоті, а виходить, як завжди. Так, ну ми цього удержимо, понятно. Головне його не передержать, щоб він не прям совсем, блядь, не цей. Так, цей іде. Ні, ну в принципі, алгоритм понятний з самого початку, і це вже круто. А якщо дійдемо до третьої години ночі, то дай Бог зрозуміємо, що нам робити з курицею. Хіба що, от, знаєш, мене що лякає? Мене от лякає те, що ми можемо трошки. Ладно, не будемо вже наводити. Хоча, бля, давай ще подержи. Мене от лякає те, що ми можемо трошки подобісратися на одному моменті. Ну, дивись, і по минулому рівню я пам'ятаю, що там була така фігня, що вони під час, ну, кінця вже там п'ята, четверта година ночі, вони прискорюються, вони швидше, блядь, приходять, виходять, у них там якісь, блядь, івенти, і все трясеться, пердить, рипить, стаміна. І я боюся те, що це все повториться, вони зараз просто без остановки почнуть, блядь, бігати. Так, Фредді на підході. Всього, блядь, трошки зараз подержим. Просто по приколу. Так, поки що все окей. А зараз, я думаю, з'явиться оцей мудак. І все буде хорошо. Ага. Хорошо. Все понятно, це йде. Давай глянемо зайця. Зайця немає.
Так, ну якщо чесно, я більше всього боюсь курицю, блядь. Куриця мене прям виморажує страшно, вона кріпова, блядь. Ай, блядь, прийшов, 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 мудінь. Ага, на підході. Дивимося. Сука. Ховаємося. Дивимося. Быстрей, быстрей, быстрей! Блядь! Никайся. Не дай бог ти зайдеш, сука, не дай бог. Я тебе, блядь, ударю в ответ. <laughs> Кстати, якщо ви помітили, заяць він їбашить тобі кулаком по лицю. Це прям неприятно. Ну ти зайдеш або ні, мідлян. Давай. Ага. Ну це ще не крайня стадія, це ще нормально потерпіть можна. Блять, на подходе. Так, все не де? Сука, мы сейчас все проебем. Прийшов, мудак. А що робить то, а? Ну сейчас цей зайде і цей зайде теж. Всё! Пизда. Вот і все. А як? Почекай, ну понятно, то що ми зараз просто невдалий таймінг якось поймали, але, блядь, що за біда то, а? Це вже якийсь цей невезіння якось. Ладно, думаю, давай закінчимо, тому що я себе що-то херово чувствую, якось, не знаю. Ця пауза <laughs> херово на мене сказалася, я хвилин, наверно, 40 сидів, блядь, не дуже приємну інформацію добував. Коротше, дякую тобі за гру, <laughs> дякую тобі за лайк, підписку, може, не знаю, там за коментарі. Став лайки, пиши коментарі, підписуйся на канал. Ділися відео з друзями. Всього найкращого, до зустрічі.